Патрульний літак «Poseidon» виявив швидкохідне мале судно. Винищувач F тридцять п'ять підтвердив ціль і позначив її лазером, після чого безпілотник «Reaper» випустив керовану ракету A G M сто чотирнадцять Hellfire по корпусу. Ракета влучила і вивела човен з ладу. А кораблі США взяли його під контроль і зафіксували результати операції. У наступні дні конфлікт загострився. США провели військові навчання недалеко від узбережжя Венесуели з задіянням морської та авіаційної групи. Одночасно венесуельські військові літаки здійснювали польоти поблизу американських есмінців. Деякі з них були виконані винищувачами F шістнадцять або старими мігами. Їх використовували як демонстрацію повітряної присутності. Венесуельські кораблі звинувачувалися у близькому підході до американських суден, що вважалося провокативним порушенням зони контролю. Ці дії створили ланцюг відповідей і контрзаходів, військовий тиск, розгортання нових платформ, посилення патрулів і розвідки.